Привіт, я Олекса Мельник, головний редактор порталу PlayUA. А зараз я знімаюся на тлі годинника, аби поговорити про час. З порталом PlayUA я провів майже 5 років. День у день. Рідко коли бувало так, що я цілий день міг бути поза порталом PlayUA. І, знаєте, мені не шкода цього часу, тому що я зріс як особистість разом з PlayUA. Я зріс як батько разом з PlayUA. Я зріс як муж разом з PlayUA, і взагалі багато чого приємного і класного сталося зі мною як з людиною, як з Олексою, саме завдяки PlayUA. Крім того, я зміг створити щось прекрасне, що змінило мою країну, я сподіваюся, на краще, адже до нас не було нічого подібного в Україні, не було жодного видання, яке би намагалося говорити про відеоігри так багато українською мовою. І я вдячний всім тим, хто допомагали мені втілювати усі бажання, усі мрії, всі уявлення про те, якою має бути справжня українська ігрова журналістика. І сподіваюся, надалі ми здобуватимемо ще більше. Я дякую PlayUA і вітаю з днем народження.
Привет, PlayUA! Поздравляю тебя с днем рождения! Ты отличный пример того, как люди, независимо от того, где они находятся, будь то Киев, Львов, Чернигов, Черновцы, Краков или Вена, могут продолжать заниматься любимым делом. Так что расти большим, будь красивым и продолжай объединять людей. С днем рождения!
Привіт! Мене звуть Олег Куліков, я автор і стрімер на playua.net. Нашому улюбленому порталу виповнилося 6 років. 6 матері його років! Ну хоч бери до школи віддавай. І в цей день хочеться подякувати Михайлу Петрунєву, Олексі Мельнику, нашим любим ветеранам за те, що так от взяли, прихистили і дозволяють другий рік працювати на благо нашої спільної справи. Дякуємо людям, для яких ми працюємо, адже ми цінуємо вашу підтримку, ми цінуємо час, який ви нам присвячуєте, і ми для вас обіцяємо старатися щоразу більше і більше і створювати чимало цікавого і корисного, і, в першу чергу, пізнавального продукту. І хочеться все ж таки вірити, не так, не віримо, ми впевнені, що цих 6 років – це всього лише старт, низький старт довгого і успішного шляху playua.net. Зі святом!
Привіт, PlayUA! Мене звуть Сашко Сікорський. Доєднуючись до загальних вітань, дякую. Дякую редакції та нашій аудиторії. За короткий час я познайомився з чудовими людьми та отримав безцінний досвід. Ви мотивуєте такого ледаря, як я, створювати потрібний та цікавий контент. Будьте надалі такими відданими, вимогливими, будьте собою. Порталу 6 років і вже час збирати йому портфелика. А поки ми зайняті набиваючи його статтями, оглядами та новинами, частіше оновлюйте сторінки PlayUA. З нами цікаво.